Кажуть, що рибалка – це чоловіча справа, і жінка як на риболовлі, так і на кораблі до біди. Та це спростувала Лідія Чмихало, довівши, що рибна ловля – сімейне дозвілля.
Змаганнях там, де можна виграти. Нагороджується володар гран-прі у третіх відкритих районних змаганнях з рибної ловлі у номінації «Саме успішна і чарівна жінка» Чмихало Лідія Миколаївна.
Вона отримала гран-прі у номінації «Найуспішніша жінка».
Хоч риби й не наловила, але познайомилася з чудовими чоловіками. За це кубком, медаллю і дипломом. Оце да.
Спасибі.
Так, поздравляю, давай так.
Відмітили організатори наймолодшого риболова Артема Потапенка та найстаршого Івана Лосієвського.
Ну, а ми рибаки ж, бачите.
Ще один приз за найменшу рибину поїхав у Тарасівку разом зі своїм володарем Юрієм Черепом.
Ну, біляки, ну Тарасівка вас усіх вже розпорошила, правильно чи ні? Ми ж зуміли вас.
Одразу ж, як рибаки здали свої улови, настав зірковий час для майстрів польової кухні. Пахощі роздавалися на всі біляки і манили втомлених і зголоднілих учасників та гостей свята до головної сцени. Тож у змаганні кашоварів третє місце поділили юшка від С В К Трубайцівського та шурпа ТОВ «Сапсан Семенівка».
Ра- радує те, що е, і без того зварили шурпу. Олег, привіт.
Рибацькій каші П С П «Дружба» дісталося друге місце.
Набором.
Беззаперечну перемогу здобула збірна команда сільських голів у складі Очеретуватського сільського голови Владислава Торопа, Біляківського сільського голови Романа Медловця на чолі із Заїчинським сільським головою Сергієм Сиротою та шеф-кухарем, колишнім Василівським сільським головою Олександром Гетьманом.
Будуть робити довго-довго, я ти без картинки ти знаєш, да? Довго-довго голови сіл радувати себе, людей і своїх рідних. А Біляківському голові села у нас є п'ять сімей, які безкоштовно на вісімдесят шість тисяч вже наловили тут, ходять на, на роботу. А голова села, який ми тут маємо бізнес, який должен ходити, хоч би й не було безкоштовно на рибалку безкоштовно, а він не ходить.
Їх смажена картопля на пательні підкорила смаки найвибагливіших гурманів.